Доброго дня вам! Приготували ґрунт, приготували насіння і виходимо зараз сіяти. Нам потрібно посіяти моркву. Моркву будемо сіяти другим способом. Я вам показувала один спосіб, дуже гарний в клейстері. Зараз це буде інший спосіб, теж не менш е, такий результативний, гарний метод. І покажу, як сіяти буряк. Теж дуже гарний такий спосіб. Він дуже м, такий плодотворний, можна сказати, практичний, який використовую дуже давно. І посадю тут трішечки цибульки, петрушечку, все, що треба посадити, я посадю зараз. Перш за все, нам потрібно ось цю латочку. Перш за все, оцей клаптичок землі, який у нас є, зовсім-зовсім невеличкий. Тут, мабуть, метра чотири на три. Оце тут будемо садити. І перш за все, мені треба відділити, що від чого, де я буду садити. Краєчок от у нас отут нерівний, я буду вирівнювати, а оце, що залишиться, я буду засаджувати квітами, чорнобривцями, і астрочками. Зараз я просто відділяю, такі роблю ногами доріженьки, по яким я буду ходити і висівати. Земля така пухнаста, що аж утопають ніжки. Ось так я роблю доріжку. Це я відділила для петрушки. Тепер відділю три рядочки морковки, три рядочки буде у нас чотири бурячка, а там що вийде. Ось так. Така земля пухкенька, що аж ноги грузнуть. Так, ось дивіться, що в нас вийшло. Отакі доріжки я поділила на отакі клаптички. Ось тепер по цих клаптичках я буду робити звичайні борізочки, так як ми робимо всі. Я буду робити їх не поперечними, а повздовжними, тому що краще так і поливати, і краще обробляти. Ось так. Зараз продовжуємо далі. Так, посіяла петрушечку, а тепер просто її отак, земля мокра, я наступати не буду, я буду просто пригортати. Можна ногами, а можна оцим своїм моїм таким гарним інструментом. Земелька мокренька і обіцяють дощ. Так, а тепер для морков, для моркви я роблю боріздочки, так як я вам і казала, п'ять сантиметрів глибиною. Чому саме п'ять, я поясню. Так, боріздочки я зробила. Тепер оцю ґрунтосуміш, яку ми з вами робили, я засипаю на сантиметр, два, засипаю ось так.
І ось тепер дивіться. Якщо я просто буду насипати насіння сюди, в цей суміш, яку я зробила, така, тут у нас опилки, чи тирса, хто як називає, опилки, попіл і курячий послід. Якщо я насиплю просто так, насіннячко провалиться, ми його будемо довго чекати. Значить, нам потрібно досипати отак зовсім земельки небагато. Бачите, я все роблю руками, тому що це така ювелірна робота, яка потребує саме руками. Зараз я на сантиметр насипаю земельки і руками гарненько притоптую так. Ось дивіться. Присипала земелькою і отак ручечкою. Присипала отак і ручечкою. Отак. І так я зроблю всі, ось дивіться. Присипаю, грудочки розбиваю. О, і придавлюю ручечкою. Тепер насінинка не провалиться, а вона гарненько буде із земелькою контактувати. Отак я зроблю все. Так, <clears throat> бороздочки я засипала, притоптала. Пам'ятаємо, у нас було п'ять сантиметрів. два сантиметри я засипала цю суміш, яку ми приготували, притоптала її, тепер висіваю насіннячко, загортаю земелькою, і в нас буде три сантиметри заглиблення насіння. Три сорти, три рядочки.
<clears throat> Тут я буду сіяти морквочку без нічого, просто буду посипати якомога рідченько. Тут я не буду, доведеться проривати, але це не страшно. Як бачите, я сама так зроблю і рекомендую вам сіяти і моркву, і буряк, і огірочки, навіть якщо у вас дуже маленька там клаптики землі, сійте в різних місцях, в одному місці і десь в іншому місці трошечки. Тому що буває так, що декілька метрів різниця у вас на городі, декілька метрів там відстань, а може бути кислотність pH землі різна і врожайність буде різна. Я вам казала, що у нас там на задньому городі буряк зовсім не росте, а тут росте гарний. От, та, так, те ж саме з морквою. Я посадила тут і посадила ззаді. Подивимося, де буде краще. Так, морква лагуна, її тут небагато, я її висіваю всю, дуже так ріденько, гарненько, як ми взагалі привикли робити. І загортаю все рукою. І ось бачите, я так загортаю ребром долоньки. Ось, і потім ручкою придавлюю. І так я посадю і ті інші, два інші сорти, так, таким самим методом. Так, тепер у нас є редисочка. Я хочу посіяти цей рядочок, я вже загорнула, а оці два хочу посіяти редисочки як маячок. Дивіться, я навмисно робила боріздочки широченькі. Сама боріздка широченька, дивіться, на цілу долоньку, на долоньку отак. Ось так на долоню я робила, щоб така була ширина. У мене тут посіяна морква. І я тепер буду висівати рідесенько редисочку. Чому я так роблю? Чому не поряд, не з редискою зовсім поряд? Тому що редиска поспіє швидше, а морквочка може ще й не зійти. Або як тільки-тільки зійде, а ми можемо її зламати. Тому всі збоку, де, так де-не-де, рідко-рідко. Все. Тут вже посіяли.
Переходимо до бурячку. Так, бурячок садимо так само глибоченько, п'ять сантиметрів, не менше, більше можна, менше ні в якому разі. Чому? Тому що нам треба зробити подушечку, в яку ми положимо насіння, а потім треба буде його ще й присипати, притоптати, аж потім сіяти насіннячко і засипати. І в нас вийде, що глибина буде десь самої заглиблення насіння три сантиметри. Так само роблю глибокі рівчачки і висаджувати буде трішечки по-іншому. Я вам зараз покажу. І ще я не, десь не можу знайти, де я діла насіння. Отут, де посіяна морква, і тут, де я буду сіяти, ось на цих латочках там морква, тут буду сіяти бурячок. Можна посіяти зверху не в рядочки, ні в якому разі в рядочки я ніколи не сію кріп у рядочки. Тому що якщо сіємо в рядочках, то він йде в стрілку, він дуже витягується і таке цвіт викидає. Якщо ви хочете, щоб вам були такі парасольки для е, закруток, для консервації, тоді сійте в рядочки. Якщо хочете, щоб вона була така сама зелень, пірячку, таке кучеряве гарне, то в такому разі сійте окремо так розсипом. Потім, коли кріп зійде, ви його вириваєте першим, а всі інші овочі просто ростуть, вже кріп їм не заважає. Тому що все-таки кріп, якщо садити в рядочки разом із якимись іншими рослинками, овочами, то кріп дуже виснажує землю, щоб ви знали, хто може не знає. Так, роблю так само, а тільки насіння буду висівати, змішувати. Тут моє насіння буде змішане. Відстань між рядочками двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Так, так само беру оцю суміш, яку зробили, засипаю отак на два сантиметри, на півтора. І пам'ятаємо, що у нас тут земля з осені не перекопана. Тут була посіяна гірчиця, залишилась під зиму. Коля її переорав весною. Вчора заволочив її. Земля дуже, дивіться, дуже-дуже ціла, гляньте. Ладонь ціла, така долонька залазить, тобто дуже м'якенька земелька. І бурячку буде комфортно туди проростати. Але нам треба, щоб було комфортно і на вулиці проростати. Тому земля в нас повинна бути зовсім м'якенька. Висіваємо, висипаємо отак підсипку. Ці підсипки, нагадую, хто не дивився спочатку, тут курячий послід, тут опилки, курячий послід і попіл. Це така буде корисна, смачненька підсипочка, периночка така.
Ось так, засипала повністю. Тепер так само засипаю земелькою і добре-добре притоптую. Це для того, щоб насінинка не провалювалась. Тепер я беру насіннячко бурячка і висипаю, висипаю в одну мисочку. Хто не дивився мої попередні відео і не знає, чому я роблю саме так, я вам скажу, землі в нас дуже мало. Витрачати її на окремий якийсь сорт я не буду, тому що вона може не зійти, сорт якийсь, і в нас буде гуляти така ціла, ціла, ціла латочка. Тому я висаджую ранній, пізній, середній і різних сортів. І один з них зійде краще, інший не зійде. А якщо посходять всі, то раніше вириваємо раніше, а той, що пізній, йому звільняється місце для, для того, щоб він ріс такий, як треба. Я садю так багато років, я дуже задоволена. І в нас виходить так, що цілу осінь у нас є і цілу зиму є бурячок. І з, з такої невеличкої латочки нам вистачає бурячка на рік майже. Ось до сих пір у нас є свій бурячок. Я вам розказувала, що насіння бурячка, воно чотирьохкамерне, з однієї насінини чотири рослинки. Отак я більше висіваю циліндри, ми дужче її любимо. Отак. І знайшовся наш кропчик, Коляня його <clears throat> приховав. Так, тепер дивіться. Насипаю я, сиплю не рідко і не густо, середньо. Тому що якщо її будемо проривати, то додаємо в салатик.
Засипаю теж руками, а потім в кінці ще буде один такий маленький секретик. Такий, як лайфхак городній. Так само. Все робимо так само. Як бачите, тут я гребінці такі залишились гребінці, я їх не розрівнювала. Чому? Тому що зараз ми по цим гребінцям пройдемось ногою. Для чого це потрібно? <clears throat> Потрібно для того, щоб наступити на рядок і просто вжати бурячок, який ми посіяли в землю. І перед вагою вашого тіла насінинка розлузається, так роздавиться, і швидше піде паросточки. Він зійде набагато швидше. От зараз перед тим, як пройтися, я просто довільно посію кріп. Знову ж таки, тому що місця багато у нас немає, а треба всього багато. Отак іду. О. Якщо не присипати землею, а просто пройтись по бурячках, вони прилипнуть до нашого взуття. Ось так. І тепер я беру граблі цією зворотньою стороною. Ось так. Обережно, обережно заскороджую. Отак. Ось така краса у нас вийшла. І те саме робимо і з морквою. Ось таку красу ми з вами зробили. Дивіться, гладесеньке, гарнесенькі такі грядочки з доріжками.
Ось так. Дивіться, тут на цій грядочці у нас ростуть бурячки, редисочка і кріп. Тут у нас ось я поставила вже маркери. Ось такі. Ось такі маркери. Поставила тут у нас морковка, редисочка і кріп. І там посадили петрушечку. Ось оце тепер у нас залишилася така маленька така кромочка. Тут я посаджу туди ближче рядочок цибульки і аж по краю будуть у нас чорнобривці. Ось так ми з вами посіяли. Попросили в Господа благословення, щоб Господь благословив і руки наші, і насіння, яке ми сіяли, і дав нам дощі ранні, і пізні, і мудрості Господь дає, і будемо чекати врожаю. І віримо, надіємо, що тут ми посіяли його самі для себе, і самі будемо його на своїй землі і збирати врожай. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов, вірю, надію, що зустрінемось. Так ось виглядає наша діляночка іздалека. Ось так, все рівненько, все акуратненько, все так, як має бути. І доріженька зроблена, і між посадками є доріженьки. І все у нас буде добре.